Українські захисники продовжують знищувати військові склади окупантів. Українські військові ліквідували склад боєприпасів російських військ в Чорнобаївці в Херсонській області, заявив депутат Херсонської обласної ради Сергій Хлань у Фейсбук. Херсонська область офіційно підтверджено ліквідацію ворожих боєприпасів в Чорнобаївці. Хоч росіяни намагаються робити більше складів із меншим накопиченням сили, З С У дістають всюди, йдеться в повідомленні. З С У на півдні завдали удару по командному пункту російських окупантів і знищили за добу сімдесят п'ять із них і їхню броньовану техніку. Також росіяни дев'ять разів безуспішно атакували З С У штурмовою авіацією та гелікоптерами вздовж лінії зіткнення. Збройні сили України у четвер, вісімнадцятого серпня, знищили комплекс станції супутникового зв'язку «Легенда-два» та протитанковий ракетний комплекс на півдні України. Щодня більше інформації на нашому каналі. Підписуйтесь.